Привіт, на зв'язку WINROL. В цьому відео подивимось біток, альти, коли вже буде довгоочікуваний альтсезон. Так, що у нас по домінації? Домінація у нас топчеться на місці, в принципі, да. Ось вона трошки внизу була, да, а тепер вже знову чуть-чуть виросла. Було 55, 54, так тут. Да, з березня так, ось десь 54, тепер чуть вище, ось. І я думаю, ще вона може даже піти в район 60. Да. Ось десь в район 60 може дойти. І тоді вже буде по чуть-чуть спускатись вниз. Ну, я так думаю. Ось, і коли ми побачимо в районі 50, там 45 зниження домінації, то вже по чуть-чуть альти будуть вже відстрілювати і давати якісь ікси. Да? Ну і кульмінацію, я думаю, ми побачимо десь на цих рівнях, да? 39-40, а може навіть іще вниз піде. Може навіть пробити цю лінію підтримки. Ось. Ну, бо це корекція у нас тут така пішла. У нас тут такий глобальний низхідний тренд по домінації. Ось. І я очікую, да, падіння. Ну, хоча б район 48, там 45. Десь хоча б сюди. Ось, я думаю, якщо сюди впаде, то десь вже, да, 3-5 іксів можна буде забрати, в принципі, мінімальна ціль. Ось, якщо сильно впаде, то, ну, заберемо все, що можна буде забрати. Ось, тому такі думки. Так, що у нас по бітку? Ну, біток, що у нас тут? Він тут був такий викуп, да, тут був сквіз на 49 тисяч, тут викупили, тут знов падіння на фоні Дурова. А зараз начебто чуть краще, вже там його випустили, ось, під залог, да, там, да, 5 мільйонів євро. Ось, але, в принципі, зараз у нас тут така низхідна корекція, да, низхідний клин, да, як кажуть. Ось, я ще очікую, що ми можемо сходити на зону перелой, цей ось, да, район 49, район 45. Ну і крайня точка це ось оцей, да, такий хвостик у нас. Ну, десь 40 тисяч, це прям дуже песимістично буде. Ось, це будуть такі вже жорсткі ліквідації і виносить всіх. Ще хто там чекає, да, хто ще в кого є надія, да, то якщо сюди ми зайдемо, то всі будуть вже продавати, зливатися, розвірюватися, да, ніхто не перестане вже вірити, що буде там якийсь альтсезон, наріст і так далі. Хоча якщо ми подивимось там 20-й рік, то так само була корекція майже на 40-50%.
Ось, тому корекція в районі 40 це ще ну, може бути таке, да. Але не факт, не факт, звісно, да. Може, ми тут ще так трошки постоять місяць-два, да. Я думаю, вже десь в кінці вересня або після вересня, да, то ми можемо щось побачити, якийсь вже ріст, да? Ріст за оці хаї, да, за 73 тисяч там і так далі вище, в район 80, 90 там і так далі. Ну, я не думаю, що прям 100 буде біток, ну подивимося. Ну, мені кажеться, наженуть, може, 80-90 десь в такому районі, в принципі. Ось, ну так само по ефіру, якщо буде падати ось сюди, да, знову тут пересвіп зробити, то я буду старатися відкупляти ось по 2000 ефір. І з цілями, да, ну, у мене цілі по ефіру 6500, ну не знаю, типу, може, я буду фіксувати по 4900. Подивимося, да, як стрельне нам, ну, на альтсезоні, ось що у нас буде. В принципі, в мене ще надії, да, по ефіру є такі цілі. А по альтам, в принципі, непогано тримається зараз AVA і ZEC. Зараз вже, ну, ZEC ще можна, в принципі, купити, але AVA вже не раджу. Ось, також багато альткоїнів впали, і їх можна зараз підбирати. Там Atom, DOT, ну, коротше, оце всі, в принципі, списку. Я показував на попередніх відео, вони такі непогані, їх можна добирати. Якщо у вас є там стратегія, да, ще у вас є кошти, то ви можете усереднювати свою ціну, точку входу гарніше робити, ось, викуповувати і чекати. Да. Оце якраз коли це все зневірення, коли ніхто нічого не вірить, ніхто не кричить про альтсезон, да, то якраз це може бути точка розвороту, що буде скоро булран. Ось, а коли вже будуть крики, воплі і ейфорія, що все, ростем, там, ростем до небес, там, мільйон за біток там, і так далі, ефір по 10к, ось, то я думаю, тоді вже по чуть-чуть, ну, якщо у вас нема стратегії фіксації, то я думаю, можна вже задумуватись для фіксування всього портфелю. Ось як фіксувати прибуток я показував в попередніх відосах, подивіться інші відоси. Ось також, якщо тобі цікаво отримати пасивний дохід 5-10% в місяць, то також буде посилання на відео в коментарях. Все, всім пока.